Ще ніколи на шкільних подвір'ях не було стільки жовто-блакитних барв та вишиванок, а національний гімн не співали так дружно. Урочисті шкільні лінійки, шикування першачків, святкові промови – усе традиційно та звично, але настрій усіх особливий. Школярі вбираються у вишиванки та беруть із собою замість букетів маленькі прапорці, бо розуміють, так вони допомагають країні, де йде війна.
Країна зараз в важкому стані і їм, їй дійсно треба допомогти. Хочу побажати, щоб, щоб вони гарно вчилися, щоб ніколи, ніколи, ніколи не було війни в нашій країні. І хочу, щоб їхня стежка навчання була завжди дуже сонячною.
Починати новий навчальний рік тривожно, зізнаються батьки. Тому вирішують не витрачатися на великі букети квітів. Натомість збирають допомогу на усе необхідне бійцям АТО. Кажуть, роблять це для того, аби війна скоріше закінчилася. І на сході у дітей першого вересня теж було свято.
Ну, те, щоб йшли так у школу, щоб їх вітали з квітами, щоб діти щасливі були.
Зараз такий період, що не дуже хочеться пишноти, яка воно і радісно, і одночасно у нашій країні, як іде боротьба, і сумно.
Да.
Невеличке свято потрібно діткам, вони ж маленькі і не дуже розуміють, особливо наші, яким ще не виповнилося шість років, вже йдуть у школу, двойнятка. Сашка і Альошка.
День знань в усіх школах розпочнеться з уроку під назвою «Україна – єдина країна». Так вчителі разом із учнями відкриють навчальний рік із простих істин національної ідеї.
Ми знаємо, що саме з таких маленьких літ треба прищеплювати дітям оту любов до батьківщини, отой патріотизм. І думаю, що ця ідея є на часі зараз. Ми просто кажемо, що зараз є така ситуація складна в країні, і кожен громадянин України повинен внести якийсь свій внесок, зробити в те, щоб якось допомогти. Ми маленькі діти, наше завдання навчатися, добре поводитися, підтримувати десь морально, можливо, нашу армію.
Ось так із патріотичних почуттів почався навчальний рік для маленьких ужгородців, які починають своє шкільне життя. Попереду роки, сповнені пізнання нового. Та свій перший день знань, такий по-справжньому патріотичний, вони запам'ятають назавжди.